Вона от іменно вирішила от нас малювати, нас в різних настроях і в різних постатях. І та жінка в неї тут дійсно постає в різних ракурсах. Я вже казала, і загадкова, і таємнича, і кожна робота настільки оту таємницю має, що, можливо, кожен ту таємницю буде по-своєму розгадувати і щось своє бачити. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, ви так само, от ви малюєте більше натюрморти, але у вас переважають також і пейзажі. Тобто тема жінки присутня і в вашій творчості. Це вплив подруги, чи це вже ваше урізноманітнення жанрової тематики?
Так, звичайно, це вислів моєї душі, скажімо так, потяг до того, щоб висловитися, але не словами, а кольором, якимось об'єктом. У мене більше натюрморти переважають. Був період такий, що от свій настрій, скажімо так, той інтимний навіть настрій, хотілося передати через натюрморт, через предмети, через освітлення. До речі, всі ці натюрморти, які я намалювала, вони були видумані. Таких предметів не існує. Таких постановок не існувало. Це взагалі моя фантазія. Я просто уявила, як я з такими своїми внутрішніми переживаннями, що буде навколо мене. Які будуть, якісь, може, квіти стояти. Ну, на квітах я не акцентувала, вони в мене завжди зрізані поза форматом. А освітлення штучне, може від місяця освітлення, якась там шторка, трошки якоїсь загадковості, таємничості. От був у мене такий період, що я в цьому всьому як то докопувалася, переживала. Потім був період такий, що пейзажі, мені хотілося мандрувати, хотілося не просто фотоапаратом змальовувати, а відчути дух міста. Мандрувала багато, по мірі можливості. І це і в Польщі, і в Білорусі, тут в Україні. І в Дрогобичі, до речі, була у вас в вашому місті на пленері в 2010 році. Був міжнародний такий пленер. Мені дуже сподобалось і перш за все пленер починається з того, що мандруєш містом і відчуваєш дух той, хочеш передати ці емоції, емоції людей, емоції, скажімо так, навіть архітектури, атмосферу. Десь вдається, десь не вдається. Ну, ось такі ми художники, що зробити, як у нас є потреба творити, потреба відображати свої емоції і свій внутрішній стан.
Це дуже правильно, так, ваші роботи так само надихають, зачаровують, і так само вони мають ту свою таємницю в собі, яку так само вона оповита, кожна робота, той же ж натюрморт. Тому що ми звикли бачити натюрморти такі стандартні, так? В неї вони чарівні, ніби вони з якоїсь казки, вони оповиті тою такою аурою таємничості. Христиночка, розкажіть, будь ласка, про свою техніку, тому що ваша техніка більше відрізняється від техніки дівчат. Це техніка холодного батику. Наскільки важко в цій техніці працювати? Тому що я знаю, ви трошки її урізноманітнили, додавши своєї авторської техніки.
Ну, ви знаєте, ми всі вчилися разом. І просто на різних факультетах, і нас відрізняє так, емоції, якісь, ну, в кожної свої емоції, в кожної своє життя. От. І, наприклад, якщо сказати про батіки, то там теж висвітлюється людина, образ людини, інколи образ тварини, інколи якась така абстракція, але та людина теж присутня, та як і в дівчат. Вона трошки інша, вона стилізована, можливо, якось по-іншому. Але взагалі саме в цій виставці це є якийсь такий експеримент, напевно. Бо тут є просто роботи, які давніших років, є роботи сучасніші. От, і тут можна прослідкувати, напевно, чи зріст, чи якісь зміни. І експеримент в тому, напевно, особливо в матеріалі. Тому що якщо я починала малювати роботу, то був холодний батік, такий, ну як, по техніці він класичний, тобто це є розпис на тканині, фарбами, такий, просто образи, можливо, трошки якісь інші. Потім мені стало якось, не знаю, настільки не цікаво, скільки захотілося йти далі і робити щось інше. Ну і від того, напевно, пішла, в нас ще багато завдань було в академії на рахунок об'єму. І, може, оці завдання наштовхнули на якийсь такий об'єм. Тобто при накладанні двох шарів одного шару, який іде, якби, просто коли є підрамник, на нього натягується такий непрозорий шар тканини. Я його так само розписую, а тоді передній шар, він іде тоненький і він дозволяє більше якось, воно попадає, ну, дозволяє світлу попадати якось по-іншому ці роботи сприймаються, ніж коли просто вони є на площині. От. І в тому мені сподобалось працювати. Воно якось цікаво, воно якось, мені здається, живіше, інколи вішаю на вікно, і так само те ж саме освітлення, воно робить ту роботу якоюсь іншою, напевно.
Ну і взагалі, якщо рухаєш, то воно враження, що теж рухається.
Чи підсвітка.
От, мені дуже сподобалось, коли ловить змій, чи як називається робота?
Та, дитина ловить чи запускає змія. І там на першому плані там змій намальований, а вже на другому плані там образ чи дитини, чи кого. І воно таке враження, що цей змій вже летить кудись.
Ну це вже ефект більше 3D.
Тікає.
Так, надзвичайно.
Рухається.
Тобто на одній площі можна набагато більше намалювати.
Можна так, декілька слів.
Декілька слоїв зробити. Незалежних, які в сумі дадуть якийсь образ новий.
Ну це вже, бачите, так, це вже тематика, така сучасна техніка, напевно, 3D. Коли таке от об'ємне зображення, не тільки фотоплощини, а 3D-зображення, 5D, що вже зараз говорять, тобто більш таке вже об'ємне.
Так.
Це більш така авторська ваша придумана техніка, чи ви звідкись її запозичували?
Я не запозичувала ні звідки. Що мені вигадалося, те я, в принципі, і в тому почала працювати. От. І я не знаю, як у світі, чи є таке, цілком ймовірно, що воно існує. Але я брала це з голови, черпала з себе, в принципі.
Ну і основа
Експеримент такий вдалий.
Ну, експеримент вам дуже вдався.
Це експеримент.
Я думаю, найближчим часом вже у вас будуть, напевно, ту техніку запозичувати. А ви станете основоположником тої техніки 3D-формату холодного батику.
Ну, подивимося, я буду тільки рада, якщо будуть люди, які теж будуть експериментувати, робити щось нове і цікаве. От. А от саме ця виставка нас, напевно, об'єднує, ну, весна, просто справді весна. І захотілося зробити щось нове, щось інше. Ми намалювали інші роботи, нові роботи. І як природа розквітає, як тане сніг, як починають співати пташки. Ну, неможливо цього не помітити і просто захотілося зробити щось нове. Це те, що об'єднує нас от саме в цій виставці. В інших виставках нас теж багато чого об'єднує, хоча ми різні, ми справді різні, справді інші, але от зараз тема весна.
Так, і весна нас спонукає творити. Не тільки митців і художників, але й звичайних людей, наставляє нас, пробуджує нас, і ми пробуємо себе в чомусь новому, в чомусь світлому, теплому і новому.
Відроджує.
Так, відроджуємо давні традиції, відроджуємо, надихаємо наших відвідувачів на нові звершення. І зараз я хотіла би надати слово нашому постійному відвідувачу, який на кожній виставці присутній. Він завжди такі дуже теплі слова говорить і художникам, і нам. Володимир Грабовський, культуролог, голова Конгресу української інтелігенції Дрогобичини.
Дякую, дякую. Досить, досить, дякую, правда.
До світла, до світла, до світла, до світла.
До світла?
Пане Володимире, пару слів для наших
Ну, ні, я тут.
А, чого?
художниць.
Шановні мисткині зі Львова, шановні дрогобичани і гості нашого міста, прекрасний квартет сьогодні, та ще й з музикою весни. Ну, важко собі уявити весну в якихось інших образах, так? І тут не тільки жіночі портрети, образи, якісь багатобіцяючі, таємничі, спокусливі, як тут було сказано, в очікуванні весни з котиком чи без, але ще і дещо абстрактні твори пані Христини, і витинанки, які мені трошки нагадують Гніздовського, був такий художник видатний з України, відомий в цілому світі. І дуже добре, що наш палац робить ще один маленький крочок, нелегкі часи такої запізнілої весни, ніяк ми не станемо такими впевненими, гарячими, творчими і плодовитими, як осінь. Ну, війна йде, що я маю говорити? От. Про палітру прекрасно розповіли самі мисткині, які мають досконалу освіту. І я думаю, що вони продовжують навіть те, що їх вчили їхні вчителі, і роблять свої акценти в тих параметрах, які вони собі вважають робити за потрібне. Так? Ну, я мушу похвалити Палац мистецтв, бачу вже тут все. І нові якісь кроки є, музика, звучала музика у виконанні наших діток, дівчаток, так? Ще для дрогобичан, скажімо, може для львів'ян, що є ще у нас такий план, але я до кінця його секрет не розкрию, коли в одній особі буде у нас і музика, і живопис. Ну, мусимо дожити цього, то я наперед запрошую, дивіться за афішами. За афішами, а це все прекрасно, щасливо. Я вам бажаю щастя, здоров'я, виставки не тільки в Дрогобичі, а й всіх інших містах України та за її межами. Дякую.
Дякую, пане Володимир.
Дякую.
У нас присутній ще один досить відомий митець, який захоплюється живописом, мистецтвом, просто хороша людина, Степан Литвин.
Просили мене не багато.
Ну, нічого, скажіть трошечки своє враження.
Пару слів, своє бачення, як ви це відчуваєте, як вам подобаються роботи наших чотирьох художників.
Так стало, що на виставку я зайшов з цього входу і зразу оглянув цей зал і буду говорити найбільше про нього. Я хочу сказати, що художниця Глибокий психолог, попри всі ті її додаткові чи головні якості як художника. Тому що от будете ходити по залу і попробуєте з відстані протилежної стіни поглянути на будь-яку картину, і ви побачите, що в очі буде кидатись те, що ми завжди хочемо бачити в людині. А вже потім все решта, той фон створює настрій. Тобто кожна картина відразу лягає тобі в очі. Десь деталь, от за мною плечі, тут десь деталь очі, ще десь пасмо волосся, але ти відразу чомусь звертаєш на те увагу, а це все решта вроді би спочатку не важливо, але коли потім роззираєшся, нарешті доходиш до мазків, які теж дуже цікаві, такі корпусні, такі масні, як будемо казати, то хочу сказати, і ще от двоє дівчат, що живопис і тут, і там, індивідуальність вибудована, ну, першокласно.
Дякую.